Добрий день, учні! Мої вітання на уроці геометрії. Сьогодні ми з вами розглянемо, як розв'язувати трикутник, якщо у нас відома сторона і два кути. Такий тип задач, в яких відома сторона і два кути, називаються другим типом задач. Будь ласка, давайте глянемо, що рекомендує нам підручник. І так, якщо у нас дана сторона і два кута, дивимося на табличу стовпчик ліворуч, дано сторона А маленька і кути Б і С, то нам треба знайти третій кут, кут А, і дві інші сторони Б і С. Давайте глянемо короткі рекомендації. Якщо відомо два кути, то третій знайти дуже легко за теоремою про суму кутів трикутника. Щоб знайти третій кут, треба від ста вісімдесяти відняти суму двох відомих. Далі, якщо у нас всі кути відомі, ніяких проблем уже не виникає, то ми можемо користуватися теоремою синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. І якраз на сьогодні у нас буде можливість повторити е, властивість кутів, які більше за дев'яносто градусів, як будь з ними. Все, починаємо працювати. І так, для цього ми будемо з вами розв'язувати задачу номер п'ятсот вісімдесят три. Спочатку я візьму другу. Тут задачі всі без проблем, але я певні з них знайшла, для того, щоб ми могли з вами дещо повторити з першої чверті. І так читаємо за підручником. Дано. Нам сказали, що нам дали задача п'ятсот вісімдесят три. Ось давайте її глянемо. Ага, нам дано, другу розв'язуємо, десять сантиметрів сторона А С, сорок п'ять і дев'яносто два. Саме із-за цього я взяла. Це тупий кут. Зараз спробуємо навчитися з ним працювати. Так, працюємо, записуємо коротку умову. Будьте уважні, у мене сторони дані відрізками, тому ніяких маленьких букв у нас у розв'язку не буде. І так я пишу. Дано трикутник А Б С. Сторона А С дорівнює десять сантиметрів. Кут А дорівнює сорок п'ять градусів. До речі, це певний кут, але в цій задачі це не суть важно. І кут С дев'яносто два градуси. До речі, тупий, якщо ви зрозуміли. Треба знайти, думаємо, що ж будемо шукати. Угу. Якщо відомо кут А і кут С, то будемо шукати кут Б. Відома сторона А С, то ми будемо шукати А Б і Б С. Ось такі елементи. Тепер е, працюємо далі. Справа в тому, що деякі учні ніяк не можуть збагнути, е, як розв'язувати відрізками, ще важко працювати. Тому ми з вами зараз, я зроблю невеличкий малюнок для тих, бо мене хтось із учнів запитував, чи можна мені намалювати малюнок. Діти, на малюнок намалювати можна завжди.
Якщо це допомагає, а тут я зрозуміла, що у нас з вами деякі нюанси. І я вам зараз покажу. Ну, давайте спробуємо поставити. Оце у мене буде А, хай це буде Б, наприклад, а це С. Малюнок у мене схематичний тільки для того, щоб мені було легше е, поставити дані. І так, хай у мене кут А, дивлюся, скільки, сорок п'ять. Подивіться, я позначаю його оранжевим і розумію, що сторона Б С лежить напроти. Ми вже з'ясували, що треба теорема синусів. Тобто ось пара кут і сторона напроти. Тепер у мене кут С, так у мене на малюнку він гострий, але в мене малюнок тут у мене не суть в цьому. Це у мене кут С, тому кут С дев'яносто два градуси. Напроти нього лежить сторона Б С, ось ця. І тепер у мене третій кут, який я треба знайти, я поставлю трьома дужками, ставлю знак запитання. Це в мене третій кут. Він обов'язково буде пов'язаний з стороною А С, бо вона лежить напроти. Ось я зробила ось такий малюнок. Зразу видно, що я буду шукати дев'яносто два тут. А С десять сантиметрів. Треба знайти ось цю сторону і ось цю. Оце називається робочий малюнок. Проти С лежить А Б, проти кута Б лежить сторона А С, проти кута А лежить сторона Б С. Будемо розв'язувати. Напишу коротко і швиденько будемо рухатися. І так, перше, ці задачі дуже легкі, тому що перший, третій кут ми знаходимо дуже швидко. Щоб знайти третій кут, треба від ста вісімдесяти відняти суму двох кутів А і С. Вони в мене відомі. Градуси, будь ласка, не, не, не загублюйте, тому що я дивилася в інтернеті, там чомусь не пишуть люди, які розв'язують задачі, градуси не пишуть. В математиці ще є радіани, і ще є румби, і ще є гради. Тому, будь ласка, градуси ніколи не викидаються. Віднімаю сорок п'ять плюс дев'яносто два. І в мене буде, так, будемо рахувати зараз, сто тридцять сім, сто тридцять сім. І віднімаємо, діти, сорок три градуса. Ура! Ми знайшли. Напишу за теоремою про суму кутів трикутника. Знайшла. Чудово. Є. Переходжу до другої задачі. В другій задачі ми вже бачили, ми будемо тепер, ми знайшли першу теорему, тепер це називається теорема синусів. Ось вона. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Тут написано А і Б маленькими, бо в нас така задача, в нас таких величин немає. У нас інше, у нас відрізки, тому ми будемо працювати відрізок.
Моя порада, діти, завжди починайте з відомої сторони. От вона відома, вона найголовніша. Тому я пишу за теоремою синусів. А С, вона синя, так відноситься до синуса протилежного кута Б. Як? Яку сторону будемо шукати? Ну, давайте знайдемо, наприклад, А Б, оцю. Як А Б відноситься до синуса протилежного кута, до синуса С. Я записала. Тепер я визначаю, що мені в цій задачі невідомо. Що я шукаю? Я буду шукати А Б. Підключаю двигунчик математики пропорцію. Це крайні члени пропорції, їх треба множити. Тому я тут пишу А Б дорівнює. Так, мені треба А С, я знаю її, помножити на синус С і поділити на синус Б. Я знайшла А Б. Тепер все підставляю, охайно, не поспішаючи, все це підставляємо. А це десять, синус С у нас дев'яносто два градуса, синус дев'яносто два градусів. Увага, в таблиці такого немає. Нам треба буде дещо пригадати. Обов'язково записують мої учні. І на синус сорока трьох градусів. Тепер увага! Чому я знижаю оцінку деяким учням і розумію, що учень просто дивився в інтернет? Тому що у мене синус дев'яносто два градуси в таблиці немає. Чому немає? Тому що там тільки до дев'яноста градусів. Але ми в першій чверті вивчили властивість кутів, що доповнюються до ста вісімдесяти. Я залишаю синус, залишаю сто вісімдесят градусів і думаю, скільки ж мені віднять, щоб різниця була дев'яносто два. Подумаємо. Ага, вісімдесят вісім. Якщо від ста вісімдесяти віднять вісімдесят вісім, буде дев'яносто два. Тепер ми знаємо, що сто вісімдесят градусів ніяк не впливає, залишається синус вісімдесяти восьми градусів. Увага! Мої учні це пишуть обов'язково. Обов'язково. Тому в мене буде десять помножено на синус вісімдесяти восьми градусів і на синус сорока трьох градусів. Дорівнює. Я все підставила, замінила тупий кут на гострий. Ми знаємо, що синуси в другій чверті теж додатні. Тобто синус гострого дорівнює синусу тупого, що доповнюється до ста вісімдесяти градусів. Перейду на другу сторінку, дівчата і хлопці, і буду закінчувати задачу. Так, тепер рівненько складу зараз, діти, дорівнює. Десятка залишаю, іду, шукаю синус вісімдесяти восьми градусів. Знову для цього Я користуюся тією таблицею, яку я вам рекомендувала, ось цією. Табличка синусів у мене в першому стовпчику, я збільшу, наскільки це можливо. І тепер у мене вісімдесят вісім градусів. Ось я знайшла вісімдесят вісім, де долоня? Ось три дев'ятки після коми. Синус. Три дев'ятки після коми. Повертаюся, пишу нуль цілих три дев'ятки після коми, пишуть всі обов'язково, я перевіряю, чи вмієте ви користуватися таблицею. Тепер синус сорок, синус сорока трьох, сорок три градуса, ось вона. Синус перше, ось шістсот вісімдесят дві тисячних після коми стоїть, нуль цілих шістсот вісімдесят дві тисячних. Ну, на десять я не буду множити калькулятором, сподіваюсь, мої учні також. Буде дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих поділити на нуль цілих шістсот вісімдесят дві тисячних. І нам з вами у задачах, які ми розв'язуємо, нам всім пишуть. Невідомі сторони знайдіть з точністю до сотих сантиметра, тобто повинно бути дві цифри після коми. Щоб залишити дві цифри після коми, треба подивитися на третю і округлити. Тому, будь ласка, це робиться тільки калькулятором, тому ми з вами будемо це робити. Я заходжу в калькулятор і ми спробуємо це з вами зробити. дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих я буду ділити, нуль не набирайте, діти, одразу кому, на шістсот вісімдесят дві, шістсот вісімдесят дві тисячних дорівнює. Ось у мене число. Я повинна взяти три цифри, бо мені треба округлити до другої цифри після коми. Тобто у мене буде чотирнадцять цілих шістсот вісім, шістсот сорок, неправильно переписала, вісім, шістсот сорок вісім, три цифри після коми. Тепер округлять сказали до другої, округляю. Ззаді вісімка, в п'ятому класі вчились округлять, буде чотирнадцять цілих шістдесят п'ять сотих сантиметра. Ура! Ми зробили цю задачу. Тепер третя дія, вже писанини буде менше. Тепер давайте знайдемо сторону А С. Сторона А С, знову діти, сторону, пробачте, Б С. Сторона А С відома. Починаємо з відомої сторони. Починаємо завжди з того, що дано. Синус Б ми знайшли в першій дії. Тепер я буду шукати Б С. Глянемо на малюнок, що лежить проти Б С. Проти Б С лежить кут А, сорок п'ять градусів. І хоча він тут сорок п'ять, будемо користуватися таблицею синуса А. Тепер в мене невідомий Б С, ось цей. Знову я буду ці два множити, крайні члени пропорції. Знову грядку почну діти вже. Б С дорівнює А С на синус А і на синус Б.
Підставляю десять. Синус А, дивлюся за малюнком, який там у мене А, ага, сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів, а Б ми в першій дії знайшли сорок три градуси. Далі всі мої учні повинні записати мені, скільки вони знайшли. Знову шукаю синус сорока п'яти, сорок п'ять, синус сімсот сім тисячних, ось, сімсот сім тисячних, сімсот, нуль цілих сімсот сім тисячних, а синус сорока трьох ми тільки що шукали, другий раз не будемо дивитися, шістсот вісімдесят два. На десять я не буду множити калькулятором, це неповага до самого себе. Тепер я буду сім цілих сім сотих ділити на шістсот вісімдесят два. Пробуємо. Ага. І так, у мене буде сім цілих сім сотих ділю. Можна одразу кому учні. Ой, пробачте, діти, не те натиснула. Ага, давайте заново тоді ще. Значить, у мене сім цілих сім сотих поділити одразу кома шістсот вісімдесят два. Ось я ділю на шістсот вісімдесят дві тисячних, дорівнює. Мені треба, сказали, дві цифри, тому я повинна взяти третю після коми і округлить. У мене буде приблизно дорівнювати десять, три, шість, шість. Тепер я дивлюся, мені сказали, цікава тільки друга цифра, але я повинна писати її з огляду та, яка позаду. Округляю, ми знаємо, що десь, е, шістка – це сильна цифра, буде десять цілих тридцять сім сотих сантиметра. Я розв'язала задачу. Тепер, увага, я пишу відповідь. Я пишу відповідь. І так, в цьому типові у мене кут Б дорівнює сорока трьом градусів. Точно відповідь. сорок три градуса. Сторона, а, яку там ми шукали перший раз? А Б. Сторона А Б у мене приблизно, і ви так пишете. Сторона е, А Б приблизно е, три, чотирнадцять, чотирнадцять цілих шістдесят п'ять сотих сантиметра. І сторона Б С ми тільки що знайшли десять цілих тридцять сім сотих сантиметра. Відповідь готова. Я дуже повільно йшла з цією задачею. Тепер я розв'яжу ще одну і хочу, щоб, будь ласка, мої учні виконують задачі, які я їм задаю, за тими знаннями, яка надала їх вчителька, їхня вчителька. Тому що ми з вами, діти, пара. Я віддаю знання, ви отримуєте. Ви віддаєте мені те, що ви тому навчилися, я від цього відтримую задоволення, від того, що я когось навчила. Ну, а тепер ми вже на швидкоруч з вами зробимо номер п'ятсот вісімдесят три, цей самий, тільки під цифрою три. Я зроблю тепер той же самий номер, тільки під цифрою три. Знову Швиденько починаємо працювати. Так, дивлюся, що там у мене в підручничку налистала під цифрою три. Ага, Б дано. Знову пишу дано. Трикутник А Б С. Будьте уважні, у мене великі букви. Трикутник. Мені сказали в задачі п'ятсот вісімдесят три Б С дорівнює шість сантиметрів, кут Б дорівнює дванадцять сантиметрів, кут А дорівнює вісімнадцять, е, діти, пробачте, градусів, градусів. Так, треба знайти, думаю, включаю думалку. Ага, е, якщо А і Б відомо, то треба знайти кут С. Ой, дуже легко. Б С відомо, то треба знайти А С і А Б. Знову, для того, щоб трішки спростити собі дані, просто трішечки собі допомогти, тому що мені почали писати якісь маленькі букви, а я не розумію, де у вас, нам не давали в цій задачі. Користуйтеся, діти, тими даними, які у вас є. Називаю чергову назву знову А, Б, С. Знову попрацюю. А напроти Б С, Б кут напроти сторони А С і кут С, я ось так його позначу, напроти нього сторона А Б. Дуже наглядно, дуже зручно, коли ми користуємося теоремою синусів, а нам саме вона і потрібна в цій задачі. А, тому пишу розв'язування. І перша дія у мене дуже проста, але перед тим, як піти до першої дії, я повинна спочатку поставити все, що відомо. Мені сказали оце шість. Тепер сказали кут А вісімнадцять градусів, ставлю. Кут С, е, е, кут С сказали дванадцять, кут Б дванадцять градусів, поставила. Треба знайти С і знайти оці дві сторони. Все у мене робочий малюнок, на якому я показала все, що знаю. І кути, і протилежні сторони, візуалізацію зробила. Все видно, все наглядно. Тепер я буду робити першу дію. Вона дуже проста в цій задачі. Щоб знайти кут С, треба від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох відомих кутів. Тут ручка перестала писати. Так, плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів, віднімаю А вісімнадцять градусів плюс дванадцять градусів. Це тридцять. Тобто я напишу сто вісімдесят мінус тридцять. Ага, діти, тупак.
А в таблиці немає кутів е, синуси, косинуси, тангенси сто п'ятдесят градусів. Тому будемо застосовувати властивість кутів, що доповнюються до ста вісімдесяти градусів. Першу дію зробили. Ось ми її зробили. Хто робить скрін, можна зробити скрін. І тепер працюємо далі. Тепер друга дія. Людмила Миколаївна вчила, починай завжди з відомої сторони. Починай з відомої. Пишу за теоремою синусів. Починаю з відомої сторони Б С. Б С так відноситься до синуса А, як, ну, яку сторону будемо шукати? Ну, давайте А Б. Як А Б відноситься напроти до синуса кута С. Знову працюємо, пропорція, двигунчик всієї математики. Тепер я шукаю А Б. І знову рядочку швиденько. Далі вже будемо всі обчислення тицять самостійно. А Б дорівнює. А Б дорівнює рисочка дробу, у мене буде Б С на синус С і на синус А. Тепер я бачу, чому саме так, бо деякі мені пишуть тільки формулу одразу, а я хочу, щоб ви мені написали, де вона береться, звідки ви її взяли. Тому що, пам'ятайте, її неможливо, її можна тільки отримати. Підставляю Б С шість, синус С я знайшла сто п'ятдесят градусів, опачки, у нас такого немає числа в таблиці. І ділю на синус А на синус вісімнадцять градусів. Мої учні пишуть, синус ста п'ятдесяти градусів можна замінити на синус такого кута, який доповнює сто п'ятдесят до ста вісімдесяти, тобто сто п'ятдесят – це сто вісімдесят мінус тридцять. Тепер ми знаємо, що сто вісімдесят градусів ніяк не впливає на функцію, у мене буде синус тридцяти градусів. Все, я зробила обов'язково. Продовжую ось так, я написала іншим кольором. шість помножити на синус тридцяти, бачить це я повинна обов'язково, на синус вісімнадцять. шість, біжу до таблиці, шукаю синус тридцяти, це нуль і в мене з п'ятьма нуля, це половинка. Потім ми ті нулі відкинемо, але я списала всі, що є. І тепер у мене синус вісімнадцять градусів, це нуль, три, нуль, дев'ять після коми, триста дев'ять тисячних. Синус вісімнадцять, зараз я ще раз уважно гляну. Так, нуль триста дев'ять. Далі буду рахувати. Тут я буду усно, на ці два нулі я можу увагу не звертати. Це у мене буде просто трійка, шість полов-, шість половинок, і на нуль цілих триста дев'ять тисячних. Можна одразу ділити, можна скоротити. Я скорочу на три, тут так круто скорочується, аж хочеться скоротити. сто три тисячних дорівнює. Тепер я буду одиницю ділити на сто три тисячних. Беру калькулятор.
Я буду одиницю ділити на сто три тисячних. Одиницю ділю на сто три тисячних. Так, буде ось яке число. Мені сказали дві цифри після коми, значить, я повинна записати три. дев'ять, сім, нуль, вісім. І округлити до другої. Ось так округляю. Тобто в мене буде дев'ять цілих сімдесят одна сота сантиметра. Сподіваюсь, ви це теж добре знаєте. Все, я розв'язала. Дві третини задачі є, третя. Тепер я знову буду шукати сторону. Мені треба знайти ще А С. Знову починаю. Б С до синуса А. Починаємо з відомої сторони. А у нас відома Б С. Чому не можна брати цю? Діти, вона і так приблизна. Якщо ми візьмемо щу, то буде приблизно до приблизного, взагалі буде дуже велика від істини. Тепер я шукаю сторону, яку там треба нам, діти, знайти. А Б. А Б, дивлюся. А Б, А Б. Проти якого кута лежить? Проти кута С. Ой, діти, ми тільки що А Б шукали. А Б. Чого ж я знову те ж саме? Давайте тепер е, знайдемо А С. Підправлю. Ой, добре, хорошо, що ще небагато підправлять. А С. А С. А С лежить напроти кута Б. А С лежить напроти кута Б. Тому на синус Б. Знову що я роблю? Я шукаю А С. Включаю двигунчик пропорцію. Знову рядочку напишу. А С дорівнює Б С помножити на синус Б і на синус А. Підставляю все. Все підставляю. Так, Б С за умовою шість, синус кут Б за умовою дванадцять градусів, кут А за умовою вісімнадцять градусів. Іду в табличку. шість, дванадцять градусів, дивлюся, нуль цілих двісті вісім тисячних. А синус вісімнадцять ми тільки що дивилися, нуль цілих триста дев'ять тисячних. Тут можна скорочувати, можна просто тицять калькулятор, діти. Я скорочу, бо я вчителька, я скорочу тут на три, залишиться два, а тут залишиться нуль цілих сто три тисячних. Е, ну, і тепер помножу на два. Це дуже легко, множиться на два. В мене буде нуль цілих чотириста шістнадцять тисячних і на нуль цілих сто три тисячних. Перенесу кому, взагалі підключаю математику. Діти, можна просто тицять. Ділю чотириста шістнадцять на сто три. І мені пам'ятайте про те, що нам треба чотириста шістнадцять ділю на сто три. Можна, діти, було одразу тицять. Я поділила ось чотириста шістнадцять на сто три разом з вами. У мене відповідь. Мені сказали, треба дві цифри після коми, я беру три. Тобто в мене буде приблизно чотири цілих нуль тридцять вісім. Округляю до другої цифри. чотири цілих чотири сотих сантиметра. Ура! Задача розв'язана. Пишу відповідь. І так, в цій задачі. Так, що там ми з вами знайшли? Давай глянемо. Кут С сто п'ятдесят градусів. Кут С точно сто п'ятдесят градусів. Далі ми знайшли сторону А Б. Так, де тут вона у мене, щоб я її бачила? Ось вона, А Б. Ось дев'ять цілих сімдесят одна сота. Сторона А Б дорівнює дев'ять цілих сімдесят одна сота сантиметра. І тепер я буду шукати сторону А С. Ось де вона в мене. Так, так, так. Ось чотири нуль чотири після коми. чотири цілих А С чотири цілих чотири сотих сантиметра. Все, я розв'язала задачу. Сподіваюсь, другий тип задач ви зрозуміли. Якщо ви зараз, мої учні, все це зрозуміли, тепер єдина можливість все це закріпити, відкрити підручник і розв'язати домашні задачі. Ось так потримаю я. Тоді, якщо ви все зрозуміли, треба обов'язково це одразу закріпити. Все, дякую, що були зі мною. Ми з вами розглянули другий тип задач сьогодні, ось такий, і розв'язали пару задач. Номер двісті вісімдесят три під цифрою два і номер двісті вісімдесят три під цифрою три. Додому я вам задала з цього, з цих задач лише одну. І заодно повторила з вами властивість кутів, що доповнюються до ста вісімдесяти градусів. Двічі повторила, тому дуже задоволена собою. Будьте уважні, не робіть такі помилки, як я. Уважно дивіться і ще раз. Починайте з тієї сторони, яка відома. Все, сподіваюсь, вам було зрозуміло. Люблю вас, мої учні, люблю навчати вас. Візьміть мої знання, і все буде добре. До побачення, до зустрічі!